А пані Анно, чи стикалися ви з відмовами у виїзді? Як це відбувається? Як от домогтися виїзду і як відмовляють?
Дякуючи, дякуючи Богу, в мене є маленька дитина, і е, він через мою е, роботу е, досить багато зі мною подорожує, бо коли мені потрібно провести е, зустрічі, він їде зі мною і мене випускають виключно через те, що в мене маленька дитина. От, але е, чому моя дитина, замість того, щоб спокійно себе почувати вдома, має їздити з мамою по зустрічах і, е, знаєте, не мати того нормального дитинства, коли він може гратися, чимось займатися, а він має зі мною перебувати на зустрічі там з колегами в Європі. От, і інколи це досить смішно виглядає, бо мені немає його з ким лишити. І от е, можете уявити, що я зустрічаюся там з кимось із колег, з європарламентарями або е, з парламентарями там Угорщини, е, Польщі, ще з кимось. От, е, а <laughs> моя маленька дитина е, зі мною поруч. От, е, ну, цей абсурд, його треба змінювати, бо я ще раз повторюся, дуже багато питань, є дуже багато питань, які вирішуються не в порядку офіційних звернень, розумієте, між країнами.
А я...
Є дуже багато питань, які обговорюються, які є стратегічними для України, які обговорюються от на таких персональних зустрічах. І дуже багато питань можуть вирішуватися шляхом таких зустрічей, але нас в них чомусь обмежують.